Найчастіше вони підвищують податки для малого бізнесу. Це саме найпростіше – підвищити податки. А далі що? А там інші наслідки відбуваються, коли підвищуються податки. Негативні наслідки. Живуть вони на державні субвенції, а не на власні доходи. Тобто місцева влада чекає, що гроші ж прийдуть, ми отримаємо свою заробітну плату. А як там виробництво, як там громада, нас це не стосується. Ось так вони думають. Це шлях до занепаду громади. Вони чекають інвестора з неба, замість того, щоб створювати для нього умови. Це також є. Ось чим займається зараз місцева влада. І ось давайте роздивимось приклади успіхів. В одній з громад Львівщини відкрили завод із переробки молока. Відповідно, сотні робочих місць, податки до бюджету. Відповідно, ви розумієте, що громада вже має кошти і має на що опиратися. Або, наприклад, на Вінниччині створили індустріальний парк. Інвестор відкрив невелике виробництво запчастин. Також це успішна громада. А ось приклади провалів. Багато міст декларують створення індустріальних парків. Зараз ця тема дуже розповсюджена. Але все закінчується гарною презентацією під урочистості. І жодного реального інвестора немає. Презентували, показали все. Розійшлися. Яка ж проблема самодостатності громад? Головне джерело доходу більшості громад – це земля та податки з підприємців на ринках. Все. Вони підвищують тільки податки, отримують податки земельні. Все. Оце їхній уділ. Оце їхнє розуміння, що таке економіка. Але це не економіка. Ніколи не буде успішність громади, якщо тільки опиратись на земельний податок і на те, що податки будуть підвищувати для підприємців. Це шлях в нікуди. Якщо закривається хоча б один великий завод, бюджет громади сиплеться, де брати кошти, звідки їх брати. Без виробництва громада перетворюється на дотаційну і залежну від центру. І громада чекає від центральної влади, що щось перепаде.